У цьому випуску результати півфінальних матчів Ліги Європи, а також Ліги Конференцій. Хабі Алонсо вже в Реалі. Ще один українець в Трабзонспорі. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch і завершились у нас півфінальні матчі Єврокубків. Але це ще не все найцікавіше. Вже в цю неділю нас очікує Ель Класіко між Барселоною та Реалом в Ла Лізі. І по факту це Ель Класіко вирішить, хто ж стане чемпіоном, чи Барселона, чи Реал. А вже в середу нас очікує фінал Кубка України між Динамо та Шахтарем, де вони розіграють путівку в Лігу Європи. Тому, якщо ти не знаєш, де подивитись ці поєдинки, запрошую тебе в мій телеграм-канал. Там ти зможеш знайти посилання на всі топові поєдинки, можеш подивитись огляди матчів, а також почитати найактуальніші новини. Тому посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Ну а все, що я з тебе попрошу, це поставити лайк під це відео, підписатись на канал. Ну а я не затягую, полетіли! п'ятнадцята і шістнадцята команда А П Л у фіналі Ліги Європи. У матчах-відповідях однієї другої Ліги Європи Манчестер Юнайтед після виїзних три нуль розгромив Атлетік Більбао і на Олд Траффорд чотири один, а Тоттенгем ще раз переміг Буде-Глімт два нуль. Тож у фіналі двадцять першого травня на стадіоні Сан Мемес в Більбао МЮ та Тоттенгем розіграють трофей Ліги Європи і путівку в Лігу Чемпіонів. Ну ви просто вдумайтесь, п'ятнадцята або шістнадцята команда свого чемпіонату зіграє в Лізі Чемпіонів. Антоні красиво виводить Бетіс у фінал Ліги Конференцій. Супергол бразильця зі штрафного і асист на порожні ворота приносять зелено-білим нічию два два проти Фіорентини, а з нею і фінал турніру. У вирішальному матчі за трофей двадцять восьмого травня у Вроцлаві Бетіс зіграє з Челсі, який без проблем пройшов шведський Юргорден. Антоні може стати першим гравцем в історії, який виграє два єврокубки в одному сезоні. Для цього йому потрібно разом з Бетісом перемогти у фіналі Ліги конференцій Челсі, а Манчестер Юнайтед обіграти в фіналі Ліги Європи Тоттенгем. Тоді бразилець отримає дві золоті медалі – Ліги Європи, де він провів чотири матчі, та Ліги конференцій – вісім поєдинків, чотири голи і три асисти. Після вчорашньої ж гри проти Фіорентини, у якій Антоні витягнув Бетіс у фінал, сам герой ледь стримував сльози і зізнавався, наскільки важливою для нього є ця звитяга. Я трохи втомлений, але щасливий, більше ніж втомлений. Моя сім'я знає, через що ми пройшли три-чотири місяці тому, щоб сьогодні переживати цей момент. Я живу наче у вісні, у моєму особливому житті сталося багато всього. Зараз усе змінилося, і я дякую Богові за все, сказав Антоні.
сорок один рік тому Тоттенгем в останній раз брав Єврокубок. Тоді в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому шпори переграли Андерлехт в серії пенальті та виграли Кубок УЄФА, тепер Ліга Європи. Ось і визначилися усі фіналісти трьох Єврокубків. двадцять першого травня на нас очікує фінал Ліги Європи Тоттенгем проти МЮ. двадцять восьмого травня на нас очікує фінал Ліги Конференцій Бетіс проти Челсі. Ну і тридцять першого травня на нас очікує фінал Ліги Чемпіонів псж проти Інтера. Ну а я ще раз нагадаю, що всі ці матчі ти зможеш подивитись в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм я залишаю в описі під цим відео. Клубне телебачення Реала знову наїхало на арбітра перед Класіко. Цього разу розкритикували Ернандеса, який судитиме матч одинадцятого травня за інтерв'ю, де він симпатизував Барсі і назвав улюбленими гравцями Ромаріо та Лаудрупа. Щоправда, мадридці забули відзначити, що тоді йому було лише дванадцять років. Хабі Алонсо очолить Реал. Угода розрахована до дві тисячі двадцять восьмого року, повідомляє Марка. Він уже погодив літній трансферний план. Крім Трента, клуб підпише ще двох захисників і півзахисника. З клубу піде культовий тренер з фізпідготовки Пінтус, його замінить Альберто Енсінас зі штабу Алонсо. Плюс один українець у Трабзонспорі. За даними Фотоспор, турецький клуб, у складі якого вже виступає кілька українців, зацікавився оборонцем Плімута. Втім, сам Максим прагне продовжити кар'єру в Англії. Його представники розглядають альтернативні пропозиції.
Ну а поки що на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також не забувай, що в телеграмі ти зможеш подивитись Ель Класіко, а також фінал Кубка України. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся і на телеграм-канал. Ну а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!